Дзвінко, бо ми разом, це мрія, це гімн. У моїх венах вогонь, у моїм серці струна. Я заспіваю про любов, щоб чула вся моя земля. У моїх венах вогонь, у моїм серці струна. Я заспіваю про любов, щоб чула вся моя земля.
Друзі, ваші оплески. Світлана Гундер. Світлана Гундер та її найдорожчі синочки Денис та Даніель. Давайте ще раз подякуємо оплесками нашим артистам. Дорогі випускники, я маю тверде переконання, що кожен з вас має свою найзаповітнішу мрію. Цінуйте її, боріться за неї, і нехай поруч з вами у житті завжди крокують віра, надія та любов. Не заплямуйте доброго імені своїх батьків і честі рідного навчального закладу. Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи. Покидаючи стіни рідної школи, пам'ятайте, що справжні скарби – це скарби вашої душі. Надія, любов, віра, совість, відповідальність та доброта. Друзі, а зараз під загальні оплески я запрошую сюди випускників 11 А зразка 2025 року.
Та ми ще будемо слухати книжки.
Ні, ти носиш крісло.
Отже, шановне панство, давайте поаплодуємо майбутньому міста Трускавець, майбутньому нашої держави. 11-А. Гімназія номер 2. Зразка 2025-го.
Здається, що то було так давно, коли ми малювали цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, і всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, та чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен день їх такий зробив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дорогі випускники, а тепер давайте кожен загадає собі бажання, кожен своє окреме і одне спільне, єдине. Давайте загадаємо спільно усі разом з тут присутніми миру на нашій рідній ненці Україні. І відпустимо ці кульки у наше синє-синє українське небо. 3, 2, 1. Нехай вам щастить! І слава Україні!
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.